Ми хочемо це передати нашим воїнам, а подаруночки дітям.
Так. Я дуже дякую, я виконую ваше завдання, я передам ваші малюночки і оце, що ви зробили воїнам, які боронять нас, а подаруночки ваші передам діткам, які були в окупації.
Цукерки, печиво, шоколад, напої та теплий одяг. Усі ці пакунки впродовж тижня збирали учні ліцею №30 та їхні батьки. Започаткувала таку акцію колишня випускниця та нині мама школярів.
До мене зателефонувала Лена Заглада, розповіла про дітей, сім'ї, які зараз вже на визволеній території завдяки нашим воїнам. Ось розповіла той жах, що довелось пережити цим людям. Я зателефонувала до Тетяни Анатоліївни, директора школи, розповіла те, що знаю, і вони разом з батьками, з учнями нашої школи вирішили допомогти, зібрали ось всю необхідну допомогу.
Учні ліцею самостійно приносили солодощі, віддавали те, що купували собі. В адміністрації закладу кажуть, долучалися абсолютно усі, та найбільш активними були наймолодші.
Коли ось такі найменші дітки, першокласники, другокласники приносять в кабінет виховної роботи свої поробки або ж те, що їм передали їх батьки, то серце щемить і бринить сльоза. Коли найменші діти розуміють і відривають від себе якісь цінні речі і вже сопереживають тому, що у нас на даний момент відбувається, це варте того, щоб поважати нашу націю і взагалі гордитися, що ми є українцями.
Усі пакунки разом завантажили до автівки волонтерів, які вже на наступному тижні планують вести подарунки від дітей у щойно звільнені від окупантів території. Туди пані Наталія поїде вже в 12-те та каже, щоразу люди, які пережили такі жахіття, з радістю приймають будь-яку допомогу.
Ми будемо відправляти це у Балаклію, і частину буде передано в Ізюм. Буде їхати дві машини. Одна буде завантажена продуктами. Це будуть продукти для Балаклійської лікарні, яка має відкритися через 2 тижні. А частина буде передана у шпиталь, де лікуються наші захисники. Також ми передамо допомогу діткам, яку зібрали учні шкіл міста Житомира. Це будуть індивідуальні подаруночки діткам, а також багатодітним сім'ям. Ці сім'ї були всі в окупації, відповідно, вони зараз приймуть цю допомогу. І це не тільки просто допомога, а, скажімо, частинка тепла наших дітей.
Викладачі кажуть, розповідати учням правду про те, що відбувається у нас в країні, вважають своїм обов'язком, тому що саме діти є фундаментом майбутнього нашої держави. І хоча вони ще зараз досить малі, вже розуміють, наскільки Україні потрібна їхня підтримка, а особливо тим дітлахам, чиє дитинство зруйнувала війна. Тож маленькі житомиряни чекають їх в гості до нашого міста.
Кажіть, що хочете їм передати?
Щоб вони скоріше приїхали до Житомира. Щоб побачили, яка у нас класна школа.
Щоб вони не померли.
Класна школа у вас, так? Що ви з ними тут будете робити? Гратися, показувати щось?
Да.
Да.
Що будете?
Зробимо екскурсію по школі.
Ага, а що б ти їм показала в школі?
Бібліотеку їм покажемо нашу.
Може, і запишемо.
Клас.
Покажемо класи, їдальню.
А чимось смачним в їдальні пригостите їх?
Да.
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 А що там найсмачніше у вас?
Борщ. Борщ. Червоний.
Окрім смаколиків для дітлахів, учні власними рученятами створили для військових патріотичні вироби та малюнки.
Ми хочемо передати плакат та наші подарунки воїнам, які нас боронять.
Дати наші малюнки воїнам, які забороняють.
А що ви писали на плакатах? Що малювали для воїнів?
Те, щоб закінчилася швидше війна і не вмирали наші воїни.
Щоб їх Бог беріг.
Повернення наших воїнів з нетерпінням чекають не тільки діти, а й дорослі. Саме тому волонтери постійно допомагають їм та передають вітання з дому. Герої ж, в свою чергу, за словами волонтерки, завжди раді бачити серед гуманітарної допомоги зроблені дітками вироби.
Вони завжди просять малюнки дітей, завжди раді, коли їм передають такі привіти, тому що вони розуміють, що вони віддають своє життя, своє здоров'я саме за дітей. Це їх зігріває, мотивує, і вони знають, за що вони відстоюють наші інтереси, за що вони борються.
Окрім їжі та дитячих подарунків, охочі могли долучитися матеріально.
З класу мого сина і з класу доньки ми зібрали кошти, передамо волонтерам, вони вже будуть знати, куди їх оприділити, ці кошти. Можливо, там на бензин потрібно буде, щоб заправити машину. Тому так.
Загалом ліцей не вперше долучається до патріотичних акцій. В адміністрації закладу кажуть, починаючи з 2014 року завжди намагаються допомагати як військовим, так і біженцям та діткам. Таким чином, зізнаються, хочуть навчити дітей бути небайдужими до лиха іншого. Катерина Волкова, Віталій Воловоденко, телеканал СК1.